Ну, як почалася війна? Почалася, спочатку стояли наші тут у цьому, ми приходили до них, їсти хотіли їм там, ну, наші хлопчики, може, ви голодні, може, там, може, що підкупити, та не треба ніде нічого. Ну, а тоді в марту місяці, ну, да, в марту місяці зайшли вони до нас. Зайшли до нас, і я побачила, що в мене в городі там є чоловік 20. І вони мене гукають: іди сюди. А я йду. Ну, вони наставили автомат. Вони слідом прийшли, чоловік 20, вони це по хаті. І внука починається, ну, на нервній почві, дитина серце починає хватати. Ми не знаємо, що робити, і вони оце тут. Ну, якось оце, може, ну, може, спасло благодаря оцьому, що оце. І вони тоді, ну як, не провіряли ніде нічого, просто повивертали все, шкафчиків, повивертали. Все одно з чоловіком на велосипедах їздили, дивилися, де вони, передавали. Ну, в ітогі один раз уже, звісно, може, хто з наших доложив, не знаю, що я їх здаю. Ну, він прийшов з автоматом, приставив автомат і каже: здаєш? Кажу, ні. А він каже: як узнаю, я тебе на місці розстріляю. Ну, я ще пару днів побула і просто побоялась, бо вони почали мене вже сікти. Вони вже реально нас сікли. І тоді по мене приїхала машина туди в Зарічне, чоловік на лодці мене переправив. Вони побачили, що я приїхала, почали гранатомета по мені стріляти. Вже там у Зарічному наші були, то казали, що не бійтеся. Ну, вони так стріляли, що я, звісно, поки дійшла. А ось чоловік, звісно, остався, бо було хазяйство, чоловік остався, чоловік ще помагав, звісно. Я повернулася, я не могла там сидіти, я додому хотіла, чоловік 1 вересня виїхав, то що тут у нас, я ж кажу, у кухню 3 снаряди, оце ж кинули тут прямо, оце ж тут горіло все, подвал горів. За час війни прилетіло, в нас усі вікна повибивали. З тої сторони усі вікна в нас були вибиті. Одне вікно, ось ще в мене тут воно, не це, його треба ще поставити. У кухні повибивали вікна, і воно виходить, що залетів снаряд і вибив вікна, і добре, що були відкриті двері, він вилетів той і зірвався оце прямо тут у дворі. Я хочу показати машину моєї дочки.
Що, як кажуть, освободителі, що зробили. Дитина не спіла виплатити ще толком, там трошки осталося, щоб виплатити кредит. Шкода машина була, марка, Шкода. Нова була, красива машина. Ну, от що зробили, освободили. Врятувала, тому що машина у нас, виходить, підвал під гаражом, і вона стояла в гаражі. І два прильоти перві упали на машину, і машина почала горіти. Якщо б не було машини, то два прильоти попало б у підвал би, і мого б чоловіка вже б не було живого. Воно задержало. У кухні було три прильоти, повибивали вікна. Все зруйноване, що в мене там було столики. Хай воно й не було таке, як кажуть, суперове. Як ми вже, як кажуть, пожилі люди, на наш вік би хватило. Поотпадало потолки, ось йшов дощ, потолки поотпадали. Ну, ремонта я ще боюся робити, тому що чуть ще вибухи, оце все. Я боюся робити ремонти. Оце, ось тут в мене знаходилися попугайчики. Ну, во время війни їх дуже багато налупилося. Ну, а так як попало сюди, то воно вікна повибивало, вони повилітали. Із підвала усе воно, всі каміння оці, усе кинулося, ось, все тут воно по цей вікна немає там. Вікна немає, і їм, не знаю, їм холодно буде. Ми так, ну, наче спочатку дивилися на кришу, да? Ну, там побите, там. А потім ось як хлопчики з Тернополя приїхали, нам оце ж бригада, пліч-опліч, я дуже їм вдячна, робили, то вони познімали шифер. І ми цей шифер хотіли на кухню ось, щоб зробити цей. А вони кажуть, то у вас цей шифер як те решето. Ну, дуже побитий. І вони приїхали, провірили документи. Я кажу, да, в мене ось документи, вони подивилися, всі витяги, там усе, ну, як ну, дійсно положено там усе. Вони сказали, що ваша хата перва на очереді. Ну, я думаю, ой, та господи, чи буде воно таке, чи не буде, чи дождемося. Коли красоту зробили нам, дождалися. Я дуже вдячна команді «Пліч-опліч», що, ну, надали допомогу, що ми б самі, ну, не в силах були б його зробити просто. Я дуже їм вдячна. Дуже вдячна цим хлопцям, які молодці. Вони кожний ранок, як кажуть, ще дуже рано, може, ще хлопчики поспали б, а вони вже до мене йшли, робили і, ну, хорошо зробили. Я дуже задоволена, чоловік теж задоволений. Він каже, та нам таке й не снилося. <laughs> То я ж кажу, дуже задоволена. Це Умка. Вона під час війни допомагала, дуже допомагала. Вона двохсотих вивозила, допомагала моєму чоловікові, цей, ну, брала, бігала, дивилася, де там, що там. Вона відволікала орків, поки чоловік там передавав свідчення, а вона відволікала, вона стояла на вулиці, їх не пускала.